Хто з народних обранців після широкомасштабного вторгнення працював на ворога? Як у тилу організували масштабну схему розкрадання на харчах для військових? І хто заробив понад шістдесят чотири мільйони на постачанні техніки для армії? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. На Черкащині викрили військовослужбовця, який зрадив присязі і став очима ворога. З листопада дві тисячі двадцять четвертого він передавав армії Р Ф координати українських підрозділів, техніки та навіть особисті дані бійців. Координація відбувалася через бойовика так званої Д Н Р, який нині служить в армії Росії. Зрадник не просто допомагав ворогу, він робив це свідомо і безоплатно, з ідеологічних переконань. Він здав терористам навіть координати частини, в якій служив. Сам він, до речі, того дня випадково поїхав у відрядження. Під час обшуків у нього знайшли техніку з доказами зради. Встановлено, що підозрюваний зливав ворогу об'єкти у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. Через його дії загинули українські захисники. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення, бо навіть без зброї в руках можна вбивати, особливо коли твоїм аргументом є зрада, а рушієм – хвороблива віра у руський мір. Рухаємося далі. Д Б Р повідомило про підозру колишньому народному депутату кількох скликань від забороненої проросійської партії. Його підозрюють в ухиленні від сплати податків на понад чотири мільярда гривень. За версією слідства, після отримання українського громадянства у дві тисячі дванадцятому році політик вів активну підприємницьку діяльність і став податковим резидентом України. Однак отримані за кордоном доходи не декларував. Йдеться про прибуток від продажу акцій його іноземної компанії. А це, подумайте лише, понад двадцять п'ять мільярдів гривень інвестиційного доходу, частина з якого оберталася на Кіпрі. Із цих коштів екс-депутат мав сплатити податки, але не зробив цього. У результаті держава не отримала понад чотири і три мільярда гривень. Ця справа – яскравий приклад того, як впливові особи роками могли ухилятися від сплати податків, приховуючи мільярдні доходи за кордоном. Д Б Р наголошує, ніхто не уникне відповідальності, навіть колишні політики з гучним минулим. Один із чинних народних депутатів знову опинився у центрі гучного скандалу. Йому повідомлено нову підозру у державній зраді. Як з'ясували правоохоронці, після початку повномасштабної війни він не лише не припинив діяльність, яка шкодила Україні, а й продовжив її з подвоєною активністю. Записував ефіри, давав інтерв'ю проросійським блогерам, а його слова потрапляли на сторінки та екрани російських пропагандистських ЗМІ. У цих виступах він дискредитував українську владу, намагався створити враження, що вона нібито не контролює ситуацію, а Україна має приймати будь-які умови Р Ф. Також депутат їздив до Білорусі, зустрічався з представниками політичних кіл та режиму Лукашенка, а згодом публічно переконував, що з білоруського боку загроз немає. Насправді ж ці заяви були частиною інформаційної гри на користь ворога. Йому інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану. За це довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Депутат перебуває під вартою. Ця справа – чергове підтвердження того, що правоохоронці не залишають поза увагою тих високопосадовців, які, прикриваючись мандатом, фактично працюють в інтересах держави-агресора. Поширення фейків, дискредитація української влади та співпраця з ворогом – це не просто слова, а конкретні дії, що мають ознаки державної зради. У час війни такі вчинки є особливо небезпечними, і відповідальність за них має бути максимально суворою. Рухаємося далі. Д Б Р викрило багатомільйонну корупційну схему на закупівлі техніки для війська. Сума збитків щонайменше шістдесят чотири мільйони гривень. Схему організував полковник, начальник одного з відділів управління логістики Державної спеціальної служби транспорту. До справи він залучив військових з підрозділу та бізнесменів. З вересня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року через специфічні умови в тендерній документації вони забезпечили перемогу своєї компанії. Та запропонувала техніку для армії на десятки мільйонів дорожче за конкурентів. Постачання відбувалося одразу до понад сімнадцяти військових частин. Під час обшуків у фігурантів виявили документи, електронні носії, телефони, а також мільйони у валюті. Їхнє походження зараз перевіряється. Наразі організатору схеми та ще трьом військовим оголосили підозру у перевищенні повноважень в умовах воєнного стану. Ще двом цивільним, засновнику та менеджеру компанії у пособництві. Усім загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Розслідування триває. Вкрали мільйони на їжі для Зе Ес У. Д Б Р викрило схему. Зараз поговоримо з вами про те, як бізнес на харчах став злочинною схемою. На початку дві тисячі двадцять четвертого року один одесит вирішив, що на війні можна не лише воювати, а й заробляти, зокрема на їжі для військових. Він створив два товариства, призначив на посади кваліфікованих менеджерів, які найняли працівників, взяли в оренду склади та відповідний транспорт. Зробили усе, аби виграти тендери Міноборони на постачання продуктів. І в них вийшло. Компанії стали офіційними постачальниками харчів для деяких підрозділів Збройних сил України. Але замість повноцінної роботи почалась афера. Мотивовані одеситом Військові чиновники почали подавати фіктивні заявки, завищувати обсяги продукції або робити замовлення на зайві поставки. Фірми писали підроблені накладні із завищеною кількістю продукції, а справжні знищували. Самі продукти часто були зіпсовані або підроблені, а то й взагалі не постачалися. Мільйони гривень із держбюджету осідали в кишенях аферистів. Частину грошей учасники схеми вкладали в злочинний проєкт, іншу просто ділили між собою. Але історія закінчилася не як у кіно, де злочинці зникають з грошима. Працівники Д Б Р задокументували весь ланцюг махінацій від підроблених накладних до фальсифікованих харчів. Організатору та його спільникам повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та привласненні державних коштів в особливо великих розмірах. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. І головне, розкрадати під час війни – це не просто крадіжка, це свідомий саботаж армії і зневага до тих, хто на фронті. За це має бути сувора відповідальність, без але. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.